Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні тридцяте жовтня, понеділок. І я хочу розпочати свій експеримент на чотири дні. Це буде такий марафон з картами. В понеділок я буду вишивати цілий день зайку. Вівторок Dimensions кулі, в середу пінгвін і в четвер браслет бісером. А ще я буду пришивати бісеринки на своїй ігрушці від Mill Hill. Буде в мене п'ять процесів. Сьогодні понеділок і я буду вишивати зайку Оленку. Стільки в мене вишито. Нового включення. Сьогодні вівторок, тридцять перше жовтня, і я хочу показати, скільки я вчора вишила на тій роботі, на зайка Оленка. Ось так в мене вишито. Сьогодні я буду вишивати Dimensions цілий день. І ще хочу повишивати Mill Hill бісер. Сьогодні середа, перше листопада. Я хочу показати, скільки я вишила. Так в мене вишито тут вишивала, тут і ось тут. А сьогодні я буду вишивати пінгвіна. Ось так в мене вишито. Сьогодні друге листопада, четвер, і я хочу показати, скільки я вчора відшила на пінгвінчику. Ось так. У мене вишито сто тридцять один хрестик.
Я вирішила скоротити свій експеримент. В понеділок я вишила сто одинадцять хрестиків на зайка. На Діменчиці я вишила сто тридцять хрестиків. І вчора на пінгвіні сто тридцять один хрестик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Бувайте!